Мої вітання, любі друзі, шановне панство. Сьогодні продовжимо огляд монет дві тисячі чотирнадцятого року. І сьогодні ми розглянемо таку монету, яка присвячена сторіччю від дня народження Євгена Степановича Березняка, Героя України, військового розвідника, рятівника міста Кракова, Республіка Польща, від фашистських окупантів, кандидата педагогічних наук, автора багатьох наукових праць. Зараз залишимо для заставки зображення Євгена Березняка. І далі розглянемо деякі особливості даної монети. На аверсі монети зображено напис дві гривні дві тисячі чотирнадцятого року, рік карбування чотирнадцятий, логотип банкнотно-монетного двору, в верхній частині аверсу монети Національний банк України, малий державний герб України і на дзеркальному тлі у центрі зображено стилізоване зображення веж собору та споруд Кракова. Тобто вежі, вежі собору, бачите їх, і споруди Кракова. Дуже гарне місто. Я був в свій час в Кракові, це колишня столиця Польщі. Там не пам'ятаю до якого року, але в сімнадцятому столітті це була столиця Польщі. Дуже старе місто. І на фоні якраз цієї монети зображено вежі е, Кракова, видатних споруд міста. Далі на аверсі монети зображено портретне зображення Євгена Березняка. Роки життя тисяча дев'ятсот чотирнадцятий — дві тисячі тринадцятий, напис Євгеній Березняк і на фоні стилізованої карти міста Кракова. Ось фрагмент, тут фрагмент, це все план, план міста Кракова, карта зображена і напис «Пароль Дам Спіро». І перейдемо ж до характеристики, спочатку технічних характеристик монети. Монета відноситься до серії «Видатні особистості України». Номінал у неї дві гривні, рік карбування чотирнадцятий, діаметр тридцять один міліметр, маса дванадцять цілих вісім десятих грама і тираж всього двадцять тисяч штук. Ринкова ціна даної монети чотириста п'ять — чотириста вісімдесят п'ять гривень на ринку, в залежності від стану. Купував я цю монету ще у далекому дві тисячі двадцять другому, дві тисячі двадцять другому році. Ось тоді мені ця монета обійшлась в районі двохсот гривень. Ось так. Е, і хотів би розказати про Євгена Березняка. Чим же ж він такий відомий, що його зобразили на монеті в дві гривні? Народився Євген Степанович у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році у місті Катеринославі, нині це місто Дніпро, у родині звичайних робітників. За спогадами Євгена Березняка, його сім'я, в якій, крім Євгена, було ще дві доньки Лідія та Євдокія, жила дуже бідно, але дружньо. З п'яти років маленький Євген допомагав батькові працювати в полі, і саме батько прищепив йому любов до праці. У двадцять, у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році після хвороби передчасно після життя мама Євгена Степановича. Після цього він залишив родину та вступив до педагогічного технікуму в місті Зінов'євськ, нині це Кропивницький. Завершивши навчання, він працював вчителем в середніх школах у Кіровоградській та Дніпропетровській областях. У двадцятип'ятирічному віці став завідувачем відділу народної освіти міста Львова та був нагороджений медаллю за трудову доблесть. На початку Другої світової війни був евакуйований до Дніпропетровська, нинішнє місто Дніпро. З наближенням до міста німецьких військ його залишив для підпільної роботи в тилу ворога. Понад два роки Євген Степанович перебував у підпіллі, де проводив підривну роботу. Після звільнення міста від нацистських загарбників у грудні тисяча дев'ятсот сорок третього року був призначений на посаду завідувача сектору інформації Дніпропетровської обласної ради. Однак кабінетна робота Євгена Березняка тривала недовго. У січні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року представники розвідувального управління штабу Третього українського фронту, поінформовані про роботу Березняка у підпіллі, запропонували йому навчання у розвідувальній школі. Погодившись без вагань, Євген Степанович був направлений в одне з відділень розвідувальної школи під Москвою. Підготовку чотирнадцяти майбутніх розвідників, яка тривала півроку, здійснювали понад сто професіоналів різного профілю. Як згадує Євген Березняк, нікого з тих, з ким він навчався, більше ніколи в житті не зустрічав. А після війни дізнався, що всі однокурсники по розвідшколі загинули, виконуючи бойові завдання. Тобто з чотирнадцяти людей залишився він тільки од-, із чотирнадцяти цих людей-розвідників залишився жив-, в живих тільки він один. Всі решта загинули під час Другої світової війни. Майбутніх розвідників навчали без промаху стріляти з різних видів зброї, стрибати з парашутом, діяти в складних умовах місцевості та обстановки, користуючись засобами зв'язку та шифрування. Навчання промайнуло швидко. У липні сорок четвертого року Євген Березняк успішно склав випускний іспит, завданням якого було легалізуватися з фальшивими документами в Москві та розпочати збір розвідувальної інформації І, відповідно, з відзнакою він закінчив розвідувальну школу. Він виконав успішно завдання і з відзнакою закінчив цю розвідшколу. Того ж місяця Євген Степанович прибув до штабу Першого українського фронту, який дислокувався у місті Проскурів, нині Хмельницький. І на той час війська фронту успішно завершували Львівсько-Сандомирську наступальну операцію. Складалась сприятлива обстановка для наступу на територію Польщі та проведення Вісло-Одерської наступальної операції. Отже, радянським військам була вкрай необхідна достовірна розвідувальна інформація щодо угрупувань противника на польській території. У штабі фронту Євген Березняк був призначений командиром розвідувальної групи, отримав псевдонім «Голос» та розпочав підготовку до виконання завдання в окупованому Кракові, Польща, з метою розвідки системи оборони німецьких військ на підступах до міста. до міста. Крім Євгена Степановича, до складу розвідгрупи увійшли заступник командира групи, досвідчений розвідник лейтенант Олексій Шаповалов, псевдонім «Гроза», та радистка єфрейтор Ася Жукова, псевдонім «Груша». У ніч з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте серпня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року розвідувальна група, яку очолював Березняк, на той час капітан Михайлов, десантувалася в районі Кракова. Через помилку льотчиків розвідники приземлились на значній відстані один від одного та від потрібного району. Євген Степанович швидко зорієнтувався на місцевості та вирішив у напрямку Кракова для подальшого об'єднання з іншими членами групи. Однак доля зле пожартувала з нього. На другий день після десантування в тилу ворога Березняк потрапив на гестапо. Чи то доля вирішила, що він не виконав свою місію на землі, чи то завдяки вродженій кмітливості і винахідливості, але двадцять сьомого серпня сорок четвертого року на краківському ринку Тандета Євгену Березняку вдалося вирватися з рук ворога. Після втечі з гестапо Євген Степанович ще сто п'ятдесят шість днів успішно виконував завдання командування. В цілому за час роботи в тилу противника до двадцять третього січня сорок п'ятого року розвідувальна група під командуванням Березняка повністю викрила краківське угрупування німецьких військ. З числа радянських військовослужбовців, які втекли з полону, створено бойовий загін, силами якого проведено диверсії на залізничних та шосейних комунікаціях противника. Крім того, група добула план, міс... план мінування фашистами Кракова. Представляєте собі, який це був вклад у розвиток подальших подій. План мінування фашистами Кракова. Це не просто карта, а просто дуже секретна інформація. Всього командування фронту отримало від групи Березняка понад сто сорок радіодіаграм з цінними розвідувальними відомостями щодо військ та об'єктів нацистів, розташованих у Кракові та його передмістях. Ці відомості мали дуже важливе значення для планування та успішного проведення військами Першого українського фронту операції з розгрому краківського угрупування противника.
Практично своїми діями розвідгрупа Березняка врятувала десятки тисяч життів мирних польських жителів, а також Краків від руйнування. Виконавши завдання та повернувшись до розвідувального відділу фронту, Євген Степанович доповів керівництву про дії групи, у тому числі про перебування в полоні. Після цього був направлений для проведення перевірки у перевір... перевірочно-фільтраційний табір ен ка ве ес. Численні перевірки підтвердили його невинність і за клопотанням Головного розвідувального управління Генерального штабу Збройних сил ес ер ес ер Березняк був звільнений та демобілізований. Після війни він знову повернувся на педагогічну ниву, працював і директором школи, і начальником Львівського міського відділу народної освіти, і начальником головного управління шкіл при Міністерстві освіти України. Захистив кандидатську дисертацію, написав п'ять монографій та мав понад сто наукових публікацій. Став заслуженим учителем України, почесним академіком Академії педагогічних наук. На пенсію вийшов у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році у вісімдесятип'ятирічному віці. Повністю ре-, реабілітували Березняка тільки через двадцять років після закінчення Другої світової війни завдяки періодичним публікаціям у пресі та зйомкам декількох документальних фільмів і телепередач. Зокрема, в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році в газеті «Комсомольська правда» було опубліковано статтю про діяльність групи «Голос» та порятунок Кракова та порятунок Кракова «Місто не повинно померти». Е, у передмові до публікації маршал Василь Соколовський написав: «Все розказане тут відповідає дійсності і підтверджується документами, які знаходяться в архіві Генерального штабу під грифом «Зберігати вічно, знищенню не підлягає». Після публікації указом Президії Верховної Ради ес ер ес ер за зразкове виконання завдань командування в тилу противника та проявлені при цьому мужність і відвагу Євгенію Березняку було, був, він був нагороджений орденом Вітчизняної війни першого ступеня. Через рік відомий письменник Юліан Семенов на основі архівних матеріалів ГРУ ес ер ес ер про діяльність розвідгрупи Березняка написав повість «Майор Вихор», за якою згодом було знято одноіменну кінострічку. Тобто фільм називається «Майор Вихор», треба буде дійсно переглянути самому. У сімдесят першому році вийшла з друку книжка Березняка «Я голос», яка під різними назвами «Пароль Дамспіро», «Операція Голос», от Дамспіро якраз і написано на карті. Пароль Дамспіро, от і була написана, е, і книжка Березняка. Загальним тиражем у понад два мільйони примірників п'ять разів перевидавалась в різних країнах. Крім того, на екрани в різні роки виходили документальні фільми, присвячені Євгену Березняку. У дві тисячі першому році Євгену Березняку указом президента України за особисту мужність і відвагу, героїзм і самопожертву Проявлені під час виконання особливо важких завдань в роки Великої Вітчизняної війни присвоєно звання Герой України. Указом президента України у дві тисячі п'ятому році військове звання генерал-майор. Крім того, Євген Степанович нагороджений вищими військовими нагородами Польщі, численними орденами, медалями та відзнаками колишньої С Р, колишнього С Р С Р, України, Росії та громадських організацій. Став почесним громадянином Києва та Кракова, почесним співробітником Головного управління розвідки Міністерства оборони України, почесним солдатом воєнно-дипломатичної академії, яка носить його ім'я, почесним академіком та професором багатьох навчальних закладів. Дані взяті ем, із сайту Головного управління розвідки України, там детальний опис про його діяльність є. І наприкінці життя легендарний розвідник Другої світової війни Євген Степанович Березняк пішов з життя двадцять третього листопада дві тисячі тринадцятого року. Ну і похований на Байковому кладовищі в Києві. На цьому ми з вами будемо завершувати цей огляд. Дана монета переміщається до нашого альбому, поповнюючи колекцію монет дві тисячі чотирнадцятого року. Тобто серія «Видатні особистості України» також представляє собою певний такий дійсно цікавий інтерес. Так, все, до альбому ми її перемістили, можна його обережно закривати. І на цьому ми будемо з вами завершувати. Ну що ж, друзі, залишайте свої відгуки під цим відео, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. А я бажаю вам всього найкращого, нумізматичної вдачі, фінансових можливостей, щоб поповнювати свою колекцію. А головне, бережіть себе і до наступної зустрічі.